Добрий ранок, дорогі брати та сестри! Сьогодні ми звернемо увагу на послання, яке Господь дав Смирнській церкві, і поділимося важливими уроками, які воно приносить для кожного з нас. Об'явлення два вісім написано: «Так каже перший і останній, котрий був мертвий і ожив». Місто Смірна, яке сьогодні відомо як Ізмір, у часи апостола Івана було важливим містом Римської імперії. Іоанн заснував там церкву і поставив єпископом свого учня Полікарпа. Всі ми знаємо, що на момент написання цього послання Смирнська церква була під гнобленням. Господь не мав претензій до пастора цієї церкви, але він попереджав про майбутні випробування, що очікують її віруючих. Не бійся, що будеш страждати. Ось диявол кидатиме декого з вас до в'язниці, щоб ви були випробувані і матимете утиски протягом десяти днів. Будь вірний аж до смерті, я дам тобі вінець життя. Ця церква пережила великі гоніння. І, зокрема, в сто шістдесят третьому році за імператора Марка Аврелія Полікарп, єпископ Смирнської церкви, став мучеником за віру. Він був спалений на багаті за відмову поклонятися римським богам. І хоча смерть прийшла до Полікарпа, його віра залишалася непохитною. І він залишив нам незабутнє свідчення. Тому Господь сказав: хто має вухо, нехай слухає, що Дух промовляє до церков. Переможець не зазнає шкоди від другої смерті. Це послання про вірність навіть у найважчі часи та нагадування, що у Христі є перемога навіть через страждання. Він обіцяє вінець життя тим, хто залишається вірним до кінця. Нехай і ми, приймаючи це послання, будемо вірними у нашій вірі, навіть коли зустрічаємо труднощі, і будемо впевнені, що нагорода, яку дає Господь, не зникає. Амінь.